Привіт, малята, малята дошкільнята. Як ми вже з вами розмовляли про те, що ви скоро йти до школи. І ми, готуючись до неї разом з вами, закріплюємо знання про приладдя, яке потрібне для школи. Обов'язковим приладдям є кольорові олівці. Хто ж винайшов графіт? Вівці! Ось хто відкрив людям графіт. Британські пастухи помітили, що біла шерсть овець стає темною, коли вони труться об чорне каміння. Це і був природний графіт, який пізніше почали використовувати для виготовлення простих олівців. А ось кольорові олівці почали виробляти на початку двадцятого століття. Ними малюють, розфарбовують як маленькі діти, так і дорослі. У якості основи олівця використовують екологічно чистий матеріал – деревина, липа. Вона легко заточується і дуже приємна на дотик. Олівці покриті лаком на водній основі, який зберігає яскравий колір корпусу і запобігає висиханню і тріщинам на олівці. Олівці продають різними наборами. У наборі є шість олівців, дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім, дев'яносто шість і так далі. У нас в садочку ваші кольорові олівці зберігаються у ваших пеналах. Давайте ми з вами будемо ліпити олівці і складати ось в цю коробочку. Будемо використовувати пряме розкочування пластиліну і на кінчику звуження, ніби олівець заточений. У мене є різнокольоровий пластилін, дощечка і коробочка для виробів. Давайте працювати разом. Ось у нас тут товстішенька, а тут у нас заточений олівець. Ось такий виходить олівець. Покладемо його в коробочку. Ось така, діти, вийшла коробка з кольоровими олівцями. А зараз до побачення!